Привіт, любі, дорогі леви! Це ТароПрогноз на дві тисячі двадцять шостий рік. І так, давайте дивитися на кожний місяць. Витягнемо по одній карті. Почнемо з січня. Січень. І у мене є на кожен місяць нові колоди Таро. І так, січень, під якою енергією пройде січень місяць для вас, леви, перший. Перший місяць в цьому році. І, до речі, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, якщо дивитесь не підписаними. Січень. Так, січень, дивимося. А, яка чудова енергія. Рицарь кубків, карта любові, карта радості, карта подарунків, щедрості і такого щастя. І веселощів також тут <laughs> рицар з, з цілим бокалом пива, подаруночком. Це такі можуть бути і романтичні побачення, такий рицар романтичний, але трохи такий, знаєте, і не, не дуже відповідальний, веселий. А, і також це є ще карта успіху. Успіху у ваших якихось нових починаннях. Радість, карта радості. Січень пройде таким, буде на такому вайбі радісному дуже. І на хвилі любові, якщо це ваша тема. Так, або будете ви <clears throat> в такому товаристві, де тепло, де добре. <laughs> Чудові енергії, чудові. Якісь подарунки. І це може бути ще як можливості. Таке партнерство, можливість якась буде перед вами. Лютий місяць, яким буде лютий? Так що січень ще святкуєте, леви. Святкуйте січень і не забувайте дивитися, які можливості будуть відкриватися перед вами. Лютий. Так, лютий місяць. І у нас а, королева Пентаклів. Пентаклі – це є про гроші. А, і тут гроші вийдуть в лютому на перший план. Це також і прибуток, якщо шукаєте роботу, то є можливість знайти, тому що гроші йдуть в ваше життя, гроші будуть. Або такий фахівець, який поможе вам, можливо, банківський працівник, ваш бухгалтер, хтось, хто допомагає вам з фінансами. Хто буде допомагати вам з фінансами? Або це ваш бос, який також керує фінансами. Або ви будете тим, ви є той бос, який керує фінансами, роздає зарплату. Тут у лютому гроші, гроші на перший план вийдуть. Так, треба буде робити порядок з грошима. Бачимо, тут королева як капусту збирає. Березень. Березень місяць, під якими енергіями буде проходити Для вас березень місяць і... Так, карта диявола, карта спокуси, карта великих грошей. І також це може бути ще карта контролю, контрольних таких перевірок, або ви влаштуєте такі контрольні перевірки, треба буде в березні все тримати під контролем. Буде багато спокус. Диявол – це такі і прив'язки якісь нездорові, і, можливо, людині так хочеться на все плюнути, піти кудись. Давайте на березень на цього диявола ще одну карту витягнемо, тому що може і людина появитися така в вашому житті, яка вас буде контролювати, зажимати, можливо, це ваш партнер, ваш бос. Це як працювати під таким тиском, наглядом, де вам некомфортно. І давайте витягнемо ще на березень одну карту, карту підказку. І тут, е, крім того, що диявол, є ще тут рицарь пентаклів, також про гроші. Тут, леви, увагу зверніть на гроші, на якесь марнотратство, можливо, не, вар, не варто спокушатися на те, що тут диявол вам буде пропонувати. Тут бережіть гроші, бо рицар пентаклів, він дуже поступовий, дуже послідовний, все перепровіряє, не довіряє нікому, буде дивитися, так що дивіться в оба. Так, і квітень, в яких енергіях буде квітень місяць, дивимося. Квітень у нас а, туз. Туз мечів, чіткість, ясність і початок чогось нового. От ви тут вистоїте в березні ті спокуси, і в квітні буде прилив енергії, нові енергії, нова інформація, нові можливості. І тут дуже радісно, як тут людина піднімає меч догори, а це про чіткість, про ясність. Ви будете знати, що робити, ви будете знати, куди йти. У вас буде вся інформація і можливості. Туз – це карта номер один, коли я чітко, коли чітко знаєте, чого хочете, куди йдете і з чого починати, і що для цього потрібно. Травень місяць дивимося. Травень. Вісімка. Вісімка жезлів. Вісімка жезлів – це швидкість. Це найшвидкісніша карта в колоді Таро, коли все треба дуже швидко приймати рішення. Це як космічний корабель. Подорожі, відрядження, можливо, навіть будете їхати кудись далеко, відпустка, планувати відпустку, і коли багато інформації, але ви з усім справитеся, як легко тут людина з усім справляється. Це також просування всіх ваших справ у, в усіх сферах вперед. Травень буде мчати, як блискавка, як ракета. І червень. Що у нас в червні? Яка енергія в червні йде? Місяць. Карта місяць. А місяць – це може бути щось про сім'ю, особливо про маму, якась інформація буде про батьків, про якісь справи, про родинне щось. І також це коли ще не все дуже до кінця зрозуміло. Місяць, тут бачимо повний місяць. І, можливо, на повню, от в червні, на повню може відкритися якась інформація, щось так виплисти на поверхню. Якась інформація на повню. Зараз я не знаю, не пам'ятаю, я ще не дивилася в червні, якого числа в червні буде повний місяць, і, власне, тут у нас повня. І повня завжди відкриває а, щось таке, що було приховане, якусь інформацію, якісь події, які а, на повню буде відкрито, буде показано. Вона може бути зв'язана з м, щось з, з сім'єю, з родиною, з мамою. <clears throat> Так, наступна колода. І у нас липень. І під якою енергією буде липень? І липень, що тут липень? Четвірка чаш, карта е, таких ем, якби невдоволення, трошки змучена вже людина. А, тут щось вам не сподобається. І ще це як карта сказати ні. Буде така уже людина трошки змучена. Відпустка. Карта відпустки, коли хочеться у відпустку. <laughs> Але ще треба посидіти трошки на роботі, ще треба припільнувати, це не час, не подобається, це як попасти кудись, де вам не сподобалося, якесь може бути розчарування, або ви вже в відпустці і на картинках було одно, а насправді інше, і ви спочатку не задоволені, а потім привикнете. Це таке невдоволення ненадовго. Або коли ви на роботі і вже ваші колеги відпочили, і ви такі думаєте, о, коли я, коли моя черга, не можу дочекати. І ще це також, коли ви після відпустки вже приїжджаєте і ще не маєте сили так повністю включитися і ой, не треба, це коли людина чогось не хоче. Серпень місяць, і дивимося, що в серпні. Серпень місяць, яким він буде, під якими енергіями, блискавка, блискавичне рішення будете приймати. Щось піде як не по плану, але це буде на краще для вас. Це як запізнитися на автобус чи кудись не попасти, але це ж, ця ж подія буде для вас на краще. Щось піде не по плану, ну, може, Це навіть може бути і таке духовне переродження або зміна якихось планів, які ви самі відміните. Коли ви планували щось одне, потім помінялися обставини на краще для вас, і там, де ви вже пообіцяли, вам треба це відмінити. Це зміна планів. Зміна планів, які будуть для вас на краще. Щось треба буде переробити, переформатувати, і це буде для вас на краще. Щось відмінити для того, щоб взяти щось краще, отримати щось краще. Вересень. Під якою енергією пройде ваш вересень місяць? Дивимося, дивимося. Карта дев'ятка жезлів. Це коли ви вже озброєні знаннями, коли ви вже все знаєте, все маєте, вже позаду багато всього. Трошки змучені, але заряджені. Енергія вогню також в цій карті. І це коли вам вже, коли ви там закінчили щось, вже пройшли багато кроків і ще залиш, наприклад, ви там на четвертому курсі, а вам ще залишився п'ятий курс університету. І ви вже розумієте, що це вже багато всього позаду, і ще один ривок, і вже далі буде, ви виходите вже на інший рівень. Ви вже не боїтеся, ви вже знаєте все. І тут чудова енергія проявити себе, ви вже розумні, ви вже зовсім інші, ви знаєте, що ви робите, куди ви йдете. Це так, як закінчити школу і йти далі вчитися. Чи вже закінчуєте університет, зараз починаєте вже там працювати, стаєте до роботи, чи продовжуєте ще щось, але вже на такому останньому етапі. Ви вже розумні, ви вже знаєте, вже нічого не страшно, і ви знаєте, що робите. Так, уже з такою мудрістю і свідомістю. Жовтень, яким буде жовтень для вас? А і в роботі так само, що ви вже пройшли багато етапів, і зараз ви вже зовсім інші, розумні, <laughs> навчені. Жовтень, дивимося, під якою енергією пройде жовтень. І у нас паж. Паж жезлів, знову вогняна енергія, і ця карта е, чогось невеликого, коли ви чимось горите, маєте якесь таке бажання невеличке, як паж, наче якась маленька, ваша маленька така а, частинка вас, дитяча, чогось хоче, чимось горить. І деколи варто потурати тій маленькій частинці, якщо вона хоче чогось мудрого. <laughs> І ми тут бачимо, що пажі – це те, що приносить вам радість. Можливо, ви будете радіти успіхам ваших дітей, чи якісь вас можна придбати домашнього улюбленця, чи ви турбуєтеся за батьків, щось, що приносить вам радість, якісь маленькі дрібнички, які приносять вам велику радість у ваше життя. Зверніть увагу в жовтні на дрібнички, які приносять вам радість в життя, культивуйте їх, ставайте таким мисливцем за тим, що приносить вам радість, за радістю. Так. І останні місяці, листопад і грудень, і колода, нова колода Таро. Дивимося. Так, карти покажуть, якими енергіями буде, під якими енергіями буде листопад. І листопад – енергія колесниця, енергія просування всіх справ, справ вперед, енергія швидкості, енергія такого успіху, коли ви на, на хвилі успіху йдете вперед, просто летите, як ракета. І ще це в першу чергу колесниця, це коли дисципліна. Є дисципліна, самодисципліна в першу чергу, бо тут ми бачимо коней червоний і білий, і людина ними керує. Оцих внутрішніх своїх звірів вміти приборкати. Дисципліна і рух вперед. І це чудова така енергія, яка буде вас виштовхувати, плюс ваша оця потужна енергія в листопаді, закінчити всі справи, які не дозавершили, чи почати щось нове, яке відкладали. Оце завершити все, що відкладали, або почати те, що відкладали. І ви на хвилі оцієї енергії будете просувати всі справи вперед, що в стосунках на новий рівень виходите, що в любому бізнесі. І грудень, давайте дивитися грудень. Яким буде грудень для вас? Останній місяць року. І так, грудень у нас буде під знаком сімка мечів. Сімка мечів – це про те, що людина вистояла, примножила всі ваші старання, все, що ви робили на протязі року, всі ваші старання будуть уже помітними. Тут людина а, от іде і збирає мечі. Уже час збирати, як то каже, час розсипати каміння, час збирати каміння. Тут уже, а в грудні буде час збирати каміння. Навіть якщо ви ще не знаєте, не усвідомлюєте, сядьте, подумайте, який шлях ви пройшли за цей рік. І це ваші здобутки. Тут людина збирає свої здобутки. І а, буде чому тішитися, бо людина тут має більше, ніж мала. Буде примноження, буде масштабність, буде прибуток. Підсумовуйте в грудні свої успіхи, радійте їм. Чим більше радості, тим більше успіху. Так воно працює, що Всесвіт дає нам завжди те, що приносить нам задоволення. Що вам приносить задоволення? Ваші успіхи, які приносять. Святкуйте кожен свій маленький успіх. І від себе я бажаю вам, хай щастить вам завжди і усьому, дорогенькі. До нових зустрічей!